Слава Україні! Ви на каналі KALUSH Trans. Починаємо нове відео. Нове відео починається біля траків. Вольво ззаді. Зараз вам скажу, що відбувається. Поїхав підписник. <laughs> До речі, на ярді в мене тут запарковано дуже багато підписників, виявляється. Багато українців, багато підписників. А вже ярда пуста, всі мої траки повиїжджали, але дотепер то було тут дуже багато всякого різного. Тому що один трак не заводився, сіли акумулятори. А на другий трак водій запізнювався на delivery чогось. Постійно вже така, дивлюсь, люди вже собі беруть привичку запізнюватись на appointment. Будемо з цим щось трохи робити. А третій трак поїхав нормально без, без пригод, ну і четвертий так само все вчасно зробив вже хлопець в Вісконсині на delivery, все розвантажує там. А, приїхав на пікап Болінбрук. Сьогодні такий в мене день, що е, нічого не треба було завантажувати для когось іншого. В принципі, не було що, без, що забирати. Пікапи все-таки були трохи ненормальні. То зараз е, за цей. Приїхав на пікап, їду на Огайо. Зараз покажу, що мені завантажили. Це те, що мені сьогодні завантажили. Це деф, той, який ми заливаємо в траки, в екологія наша. Повний трейлер. Цього дефу йде, в принципі, десь в районі двадцяти галонів в тиждень на трак, так в середньому. Ну, з тих моїх траків. Там хто більше їздить, то може в них йде і більше. Як це все виглядає, дивіться, створили цю фігню з цією екологією, воно реально не працює, ну але таке. Зато скільки вже додавалось роботи. По-перше, це все встановити на трак. Трак став дорожчий на тридцять тисяч кожен. Плюс тепер оцією фігньою треба займатися цим, заправляти кожен, кожен тиждень трак, а знову додаткові гроші. Ну і плюс додаткова робота для всіх. Тут компанія, яка займається цими дефами. Одна, друга, третя, їх, їх мільйон тепер по, по всій Америці. І так, якщо одне, друге за собою тягне. Ну що, я вже в Огайо, магазин Автозона, Автопартс. Тут так виглядає їхній склад. Е, допомагає їм розвантажити цей е, деф, що я вчора привіз. Тут крім дефу ще антифрізу є багато. Коротше, повний трейлер е, всяких дорогих штук. <laughs> Тому що реально це все купа бабла коштує. Не раз вже це все доводилось купляти. Ну, така от історія. Хлопці на роботу приїжджають на Харлеях. Гарний мотоцикл. Мені дуже подобається.
Якщо є можливість їздити на мотоциклі на роботу, то я би купляв. А так як зараз в мене ситуація виглядає з роботою, то на мотоциклі сильно на роботу не поїздиш. Тому і не купляємо ніякі мотоцикли поки що. Так, сьогодні з Цинциннаті нічого не було, то верніше було, лише не за такі гроші, як я хотів. А в результаті взяв вантаж з Кентак, а їду зараз на пікап. Тільки що була цікава історія, тому що а, подзвонив до мене хлопець, е, почав пропонувати мені fuel карти. Е, почав розмовляти зі мною російською. Е, відповідно, я розмовляв українською. Е, я так зрозумів, що він молдаван, тому що акцент молдавський. Е, нічого не маю проти молдаван, просто трошки маю проти російської мови. Особливо, коли це дзвонять по бізнесу, який треба більше їм, ніж мені. Е, ну і він потім перейшов на англійську мову, тому що українську він не до кінця розумів. Ми з ним поговорили. Е, я його запитав, чи він, е, чи в їхній компанії є представники, які розмовляють українською мовою, він так мені нічого не відповів. Так, а тоді добре, я подумаю, що я хочу у вас щось купляти, і поклав трубку. Е, до чого я це все веду? Е, раз вони беруть на роботу російськомовних, і хочуть е, за рахунок цього мати бізнес. І мені, ну, я міг перейти на російську, з ним розмовляти і, і все це. Але коли я його запитав, що в нього є український representative, то цим самим я менеджерів компанії спонукаю до того, щоб наймали на роботу українців. Я рахую, що це буде правильно, і це буде краще для нас всіх. Тому <laughs> такий маленька, така маленька історія, яка сьогодні зі мною трапилась. А на рахунок тих їхніх fuel карт ще треба дійсно подумати, тому що вони мають на Love's ах. І тому що через те, що вони мають на Love's ах ці fuel карти, то добре, тому що Love's ів багато по дорозі. І деколи добре заправлятися там. А, приїхав на пікап, місце капець. Коротше, тут якісь товари, які, я так розумію, йдуть через повернення, що там ви на Амазоні ви щось купляєте, потім віддаєте. Ну, я теж так багато роблю. Щось там мені не підійшло. І це потім проходить через оцей warehouse, воно потім десь продається. Тут капець. <laughs> Все валяється. Все просто валяється. Це просто капець, дивіться. Тут там, бляха, купа сміття, тільки що ви вивозили палету, все випало.
Е, Прикол такий, що я вже тут е, стою майже чотири години, вони мене не загрузили і сказали, що напевно мене грузити сьогодні не будуть. Це вже всі пішли додому. Така то фігня, тут просто капець. Я в шоці. Переїхав на truck stop е, з цієї компанії, де тільки що був. Е, з тим Амазоном вони сказали, що вантажити мене сьогодні не будуть. Е, то тут був truck stop близько дві милі від цього місця. В Луїсвілі. Досить такий маленький, але прикольний, тому що місце є. І можна спокійно переночувати, якщо треба буде, буде туалет під боком. Так що нормально, можна, можна тут буде тусуватися до ранку. А зараз хочу дати маленьке оголошення, хто шукає школу C D L. А, є в Нью-Джерсі українська школа, називається Start C D L. А, посилання на них я лишу в описі під відео. Якщо цікаво, то переходьте туди. Плюс в тому, що можна здавати на перміт українською мовою. А, навчання проходить там швидко, три тижні можна вже здавати. Так що кому цікаво, переходьте за посиланням і отримуйте C D L, отримуйте C D L, телефонуйте мені. Ваш друг Волтер, що він робить, коли ми, коли ми тусуємося по, по truck stop ах? Ходить по траві, винюхає все. Він любить нюхати. Та взагалі собаки такі, особливо тер'єри всі, вони люблять нюхати, вони трохи мисливці. Волтер, е, м- якщо чесно, то Волтер мисливець навіть дуже добрий. Зайців ловив у мене по backyard і. Так що соба, собачка має, має що робити. Подорожі з собакою мають свій плюс. Ти маєш, <laughs> є, є жива особа, персона така, яка тебе щиро любить. Що ти маєш тут? І незважаючи ні на що. Різниця псів і котів, що кіт просто привикає до місця, а, а пес, а пес ні. Пес він привикає до людини. Так, нарешті другий день мене загрузили. Е, просто капець. Це все сміття, два, в два ряди, повний трейлер до дверей. Мене завантажили, вирішив ще трошки вигуляти Волтера перед е, дорогою, тому що а, зараз виїжджаю, їду зразу в Каролайну. В принципі, тут небагато миль, е, чотириста щось там в районі чотирьохсот миль, але е, все рівно дорога буде пару годин буде займати, якихось шість-сім. Е, Тому треба, щоб песик погуляв. Ну, я по дорозі ще десь буду зупинятися, заправлятися туди-сюди. Е, Так, Волтер зараз тут собі почихається, <laughs> погуляє ще трошки, та й, та й будемо їхати. А він ще вирішив трошки потанцювати. <laughs> Запутався, розпутався.
Ну, та артист. Все, побігав. <laughs> Побігав. Побігав вже, все, захекався. <laughs> Подивився я сьогодні на це все сміття, яке, ну, сьогодні, вчора, яке завантажили мені, і розумію, наскільки багато непотребу виробляється, е, скільки багато цього всього купляється, витрачаються гроші на це все. Е, ну, це, це просто жах. Е, це люди зараз перетворилися на, на смітники. Мені здається, що воно зараз, якщо грубо так сказати, то воно так виглядає зараз. Це, ну, слів, слів нема. Волтер приліз, поставив ногу на ногу, <laughs> лапу на ногу мені. І сидить. Такий то пес. Добряга. Вчора на тракстапі ночував. Верніше, не ночував, я поїхав геть звідти. А чого поїхав? Стою, думаю, дивлюсь, немає одного трака, ніхто не ночує. Думаю, перевірю review. Всі пишуть, що двадцять хвилин паркінг, там більше на то увагу звертають, хоча, щоб там хтось товінував когось чи щось таке теж не було. Але думаю, таке, зараз лишусь ночувати, хтось вночі приїде, поставить там на колесо той бут, і зранку треба буде платити ticket, щось таке. Думаю, ну його нафіг, краще поїду. Але починав читати review, дивлюся, пишуть, багато людей пишуть, що drug activity. Тобто виглядає, що там продають наркотики на тому truck stop і. І дійсно воно так виглядало, тому що дивлюся, чувак приїжджає, десь там стає біля якихось, там де стоять траки, біля кущів, щось там тусується на вулиці, їде геть. Приїжджає другий, стає на то місце. Тобто так виглядало, що там реально були ці всі якісь закладки, щось таке. Плюс багато людей теж так стояли на таких місцях незрозумілих, ну, та якби, коли їздиш вже стільки років по дорозі, ти бачиш, як люди себе поводять на, на truck stop ах, на, на цих заправках, на цьому всьому. Вони плюс-мінус всюди поводять себе однаково. А саме на цьому місці всі паркувались в таких дуже незвичних місцях, іменно легкові машини. Ну, були нормальні, де паркувались так, як всі завжди, в місцях, де відведених для паркінгу, а от іменно на цьому truck stop і вчора було так, що багато тусу-, тусувались біля якихось кущів вечором. Так що, може і дійсно, може і дійсно там якісь були ці drug activity, хтось там щось там продавав, якісь наркотики. Я таке, перший раз таким зіткнувся. З Волтером покупались, він тепер собі лежить, така.
Та якби не було це відео, можна було б подумати, що це фотографія. Ну що, субота. Вчора вернувся вночі на ярду. Вчора говорив з одним своїм водієм, так така розмова була цікава. Каже, як подивишся твоє відео, тобто моє відео, то складається враження, що ця робота дуже легка. Там приїхав на пікап, приїхав на delivery, ще щось. Насправді ні, ця робота дуже важка. Вчора я зранку почав робити delivery в шостій годині ранку і приїхав на ярду, це вже була перша ночі. Це, і це був не, не важкий день, це було так собі. Деякі водії їздять так, що взагалі сплять по, по пару годин. І якщо ви думаєте, що те, що вони там сплять по пару годин, вони заробляють якісь страшно дикі гроші, то теж неправда. Зарплата така, плюс-мінус в межах. <laughs> Тому моя, моя порада для тих людей, які приїхали тільки в Америку недавно і планують йти на траки. Не йдіть на траки, <laughs> йдіть, йдіть на щось інше, пробуйте себе в якихось інших сферах, будова, ще щось, розвивайтесь десь там. Повірте мені, за пару років на будові ви стаєте спеціалістом, який отримує досить високу зарплату. А за пару років на траках ви максимум стаєте власником трака, і ваша зарплата сильно від зарплати водія не міняється. Тому <laughs> треба два рази подумати перед тим, як іти на траки. Така моя порада. Ну і так як субота, як завжди, зараз їду на ярду, треба загнати трак з АБСом знов на шапу. Е, проблему не вирішили з тим АБСом, не знаю, що там треба робити. Зараз їдемо до, знов до механіка, дивитися, пробувати. Подивимося, може щось з того всього вийде. Заїхав в Макдональдс, купив каву тільки що по дорозі на ярду. І тут виїжджав від віконечка і так газанув легенько. Рам так гарно за, заморкотав своїм п'ять і сім восьмициліндровим двигуном. І так собі подумав, прикольна ця машина Рам, я не знаю, я балдію від нього. Настільки вдала машина, так вони його гарно зробили з цим двигуном, з цим всім. Він і добре тягне, розхід в нього, зараз скажу, Середній розхід п'ятнадцять і вісім, тобто шістнадцять, шістнадцять миль з галона для такого трактора великого, я рахую, що це, це окей. Тому що деякі машини з двохлітровими двигунами, вони роблять двадцять миль з галона. А тут їздиш на нормальній машині, маєш шістнадцять миль. Так що, хто хоче купляти собі якусь машинку свіжу і розглядає рам, ну, якщо вам це подобається ця машина, то беріть у версії Longhorn, обов'язково, щоб був Longhorn. І я думаю, ви будете дуже задоволені цією машиною. А, я вже на ярді, зараз з водієм переженем цей сто сімдесят шостий на шапу. Там он Василь щось ремонтує, масла міняє. І все, я буду, буду далі займатися. Ще сьогодні багато, багато планів. Мені ще сьогодні пощастило, що є водій на ярді і може мені допомогти перегнати трак. Бо так зараз би треба було ще додатковий час тратити на те, щоб доїжджати з ярди, з шапи сюди назад на ярд. Як Каскадія крутиться. <laughs> Так, буксуємо. Все, пішла. Тебе це колесо зависає вже другий раз. Так, що я знов на ярді під трейлером. Е, що зараз, що, що відбувається? Паде дощ. Паде дощ і знову цей valve. Е, на цьому трейлері я вже міняв цей valve. Тут е, він відповідає за висоту трейлера. Тобто висоту подушок він е, керує, як сильно накачані подушки. Ну, відповідно, як високо стоїть трейлер. Е, Два тижні тому я купив цей valve на Амазоні за двадцять з чимось доларів, там, двадцять п'ять що. І поставив його, все, потім е, вирішив перевірити. Е, підключив трейлер, пустив повітря. І вийшло так, що, що він працював наоборот. Тобто в нормальному положенні він опускав трейлер. А, і, а коли треба було, щоб він піднімав трейлер, то його треба було повернути в другий, вниз опустити. І тоді вийшло так, що він працює наоборот. Тобто він не працював так, як має бути. Я поїхав сьогодні в магазин, купив оригінальний цей valve, кран.
Е, Поставив, все, проблем немає ніяких. Працює так, як має бути. В тому положенні, коли він має піднімати, він піднімає, в тому положенні, коли він має опускати, він опускає. Все чітко, без всяких проблем. Єдина різниця, що оригінальний коштує сімдесят доларів, а не оригінальний двадцять п'ять. Ну і відповідно оригінальний працює, той, що не оригінальний, не працює. Така от історія, майте собі на увазі, коли щось купляєте на Амазоні, воно не завжди буде працювати добре. Тому будьте обережні, бо деколи витрачаєш час і гроші. Я от потратив тоді пару годин, щоб це все поміняти, і все задурно, і сьогодні знов їхав, час тратив купляти і так далі. Так що краще зразу купити нормальний і мати спокій. Така от історія у мене сьогодні. Е, ще раз ще коротке оголошення. Кілька коротких оголошень. Е, зараз я шукаю одного диспетчера. Треба диспетчера з досвідом, якщо є серед вас бажаючі е, люди, які знають, що робити. Ті, що хочуть вчитися або ще щось таке, не, не тратьте ні мій, ні свій час. Треба людину, яка знає, що робить. Е, то телефонуйте триста дванадцять п'ятсот дев'яносто три вісімдесят шість шістдесят нуль або пишіть в Інстаграм, або в WhatsApp, там, куди, там, де ви знаходитесь, тому що, скоріш всього, десь там з Європи будете дзвонити, то телефонуйте. Диспетчера зараз треба. Ситуація така, що роботи стає багато. І зараз, щоб покрити один трак, то треба, треба багато працювати. Тому така то ситуація. Так що, якщо є диспетчер, то дзвоніть. А я на цьому закінчую відео. Якщо є водії з досвідом, то телефонуйте мені триста дванадцять п'ятсот дев'яносто три вісімдесят шість шістдесят нуль. Україна переможе в війні. Слава Україні! Всім пока.